Собрали гроші, собрали 890 тисяч. І Грищенко, так як він є директором будівельної фірми «Канівбуд», всунувся туди, це же ж чоловік секретаря міської ради. І вони ці гроші якоби взяли для цих скважин. І пропали з цими грошима. Скважина появилася через 3 місяці, просто скважина, дирка пробурена за 200 тисяч гривень, як потім вияснилось, решту грошей пропали. Я позвонив до всіх цих депутатів, там люди собралися, було скликання людей, подана заява в прокуратуру і все, на тому тишина. 500 тисяч пропало і ніхто нічого. Що робиться далі? Грищенко 16 лютого бере з собою такого волонтера і депутата Канівської міськради Богдана Припієва. Їдуть у волонтерський центр до Наталії Шульги, Канівський волонтерський центр. І говорять, що вони їдуть в 25-ту і 24-ту бригаду. Під Бахмут їдуть туди до хлопців, грузяться волонтеркою і приїжджають у Бердичів. І звертаються в Бердичеві до кримінального такого людини з кримінальним минулим Валера Тарана. І просять, щоб той зв'язався зі мною і поміг закрити мені рота. Той там всякими путями виходить на мене, включається відеозв'язок, я з ними балакаю, і цей Тараня мені каже: "Конан", бо так мене звуть тут, каже: "Конан, здуй паруса по відношенню до Льоні Грищенка, тобто Льоні Московського, і його жінки по поводу скважин". Я говорю: "Що ти?" Я говорю, на приколі, здуй паруса, вони влупили там кучу грошей. "Ты не понимаешь, они нам привозят вот помощь там и военных, и вот людям тут помогают в городе". Я говорю: "В смысле, с Канева привозят в Бердичів?" Я говорю: "Ты серьезно?" Я говорю: "Вони привезли тобі чисто до того, щоб ти мені рота закрив". "Ну все, все, закрой рот по поводу там Пяткова, этих скважин, по поводу этой волонтерки, все, не поднимай этот хай, потому что, ну, будут неприятно". Льоня бере трубку і каже мені: "Віталій, все, я тебе ніде не згадую у своїх публікаціях", у нього на сторінці там куча публікацій по відношенню до мене, він там відео знімає, типа блогер. І я не трогаю тебе. "Хорошо, говорю, не трогаємо". Приїжджає він додому і 17 числа, 22 числа він випускає відео, де у відео прямим текстом заявляє, що він їздив до мене, узнав про мене всю інформацію, де я відбуваю, за що і так далі. Я відбуваю за викрадення Жигуля 76-го року. Випуску, не столь важно. І тут же в відео він згадує про те, що він знає, де проживає моя родина, хто моя дружина, знає, що я всиновив дітей. Ну, тобто дає понять, щоб я закривав рот.
Я цього всього не роблю, продовжую далі. Потім на мене виходить голова волонтерського центру Наталя Шульга і пояснює мені, що Бодя Припіяло на самом деле тричі грузився гуманітаркою в лютому місяці, і всі ці три рази жодна гуманітарка не доїхала до військових. В одній із частин, в яку вони їздять, 24-та бригада ця, служить мій знайомий Саша Козаков. Я до нього набираю, кажу: "Саш, так і так, приїжджали?" Ні, ніхто не приїжджав. Каже, їх уже давно, ні Богдана не було, нікого не було. Я вже зрозумів, дзвоню до Шульги, кажу: "Не давайте нічого, бо тому що хлопці нічого не отримують". Та каже: "Ми вже знаємо, що нічого хлопці не отримували. Вони там понабиралися на тисячі тих розгрузок, піджопників, берців, кікімор, сіток. І все це не дійшло, жодного фото, відео, отчота. Тобто все це просто розібралося і привезлося сюди в Бердичів, я так розумію. У цього кримінальника дружина Онуфрієнко Наталя, бивша ОПСЖ, і держить свій волонтерський фонд "Допомога дітям". Ну і, звісно, під час війни допомагають якоби військовим. І я так розумію, що просто привезли її сюди в цей волонтерський центр, якоби, щоб тим менше було роботи, але щоб закрити же ж мені рот.
Я понял.
Повне розкрадання.
Хорошо, я тоді по цим іменам, по цій інформації, по цій всій полученій інформації я зараз зроблю адвокатський запит правоохоронні органи, журналістський запит. Я зроблю в ДБР, я зроблю в Генеральну прокуратуру, я зроблю Міністерство внутрішніх справ, я зроблю на